Сьогодні вирішили приготувати деруни, бо щось давненько їх не куштували. Картопля ще вчора мріяла стати чіпсами, а сьогодні буде натерта та згоріла знизу і сира зверху. Це та сама магія, коли однією картоплею можна нагодувати всю сім'ю, але не поспішайте радіти, бо поки її натреш, вже зненавидиш і себе, і картоплю, і саме життя. Для того, щоб її приготувати, нам знадобиться три картоплини, бо дві мало, а чотири впадло терти, одна цибулина, щоб трохи поплакати, яйце, бо курка постаралась, пів чайної ложки солі, щоб життя не було прісним, і дві столові ложки муки, бо без неї то буде просто картопляна каша. Беремо три вже почищені картоплини та натираємо на дрібній терці. Тру картоплю вже другу хвилину, а лайків нуль. Треба хоч би мій кіт на канал підписався. Тру цибулю і плачу так, ніби знову зарплату побачив, а очі печуть, як після того, як глянув у чек на касі у супермаркеті. Тепер беру яйце, курка старалася, тепер її внесок піде на святу справу – деруни. Дві ложки муки, але міряю на око, а око в мене косить, тож вийде або нормальні деруни, або щось схоже на них. Пів чайної ложки солі і все. Переборщиш, і дружина буде дивитись так, ніби я не страву пересолив, а їй життя зіпсував. Перемішую деруни, і виглядає це як село, коли збирають плітки. Усе різне докупи, а на виході одна густа маса, від якої всім потім погано.
Викладаю обережно, бо знаю, в інтернеті головне не смак, а щоб гарно виглядало. Хотів перевернути деруни красиво, а вийшло, як мої фото на паспорті. Знімаємо на серветку, щоб це була вже дієтична страва. Подаю деруни зі сметаною та чарочкою, щоб вечеря точно не встигла охолонути. Все, друзі, деруни готові. Якщо хтось зайде в гості без пляшки, їстиме без сметани.